Вітаю вас, шановні глядачі. В Переяславському музеї народної архітектури всередині знаходиться ще багато музеїв, кілька десятків. А зараз ми завітаємо до одного з них, до музею хліба. Ось таке приміщення, різна техніка, засоби різних часів, якими користувались хлібороби, багато картин, вишивок та деяких ще інших цікавих експонатів. Як, наприклад, це вітряний млин, діюча модель. Да, колись були млини, зараз інші технології. Ось продрозвьорстка, присвячена тема, коли багато людей загинуло під час Голодомору. І ось надписи, що першою померла мама. Бо в людей забирали хліб. Були ось такі заготконтори. Багато тут прикрашено такими пано, виробленим з соломи, з колосся. Єдине, що, що трошки важкувато знімати, бо тут гра світла, всередині темнувата, з вікон сонце і не дуже великі відстані. Це я приближу. Ось які були хлібини різного розміру. А це пакунки, сухарі, соломка. Така історична підбірка, колекція. Одежа хліборобів різних часів. Це ось таке приладдя, щоб зерно сортувати. Ось тут такий каравай випечений. Але я зайду з іншого боку, бо тут зараз сонце якось так відбиває.
Ось теж як зроблено, який великий обсяг роботи, скільки потрібно було попрацювати над цим панно. Ось колекція пряників. Такі зараз можна знайти. Ну, тут різних часів вироби є в цьому невеличкому музеї. Експонатів дуже багато. Ось тільки мені важко знімати, бо відстані маленькі. Я обіцяв показати каравай. Ось так от зробили, випікли святковий каравай. Ось давня техніка. Зараз все по-іншому. А тут ще є і площадка. Ось та сама паляниця. Кияни, хто пам'ятає ще таку паляницю. Для мене це смак дитинства. Так, я перервався на паляницю. Тут ще ось хлібобулочні вироби. Я ще хотів сказати, що поруч є майданчик, де виставлена сільськогосподарська техніка. Отут он ще такі давні приладдя. Вибачайте, що я так зробив маленьку таку екскурсію. І ось те, що я казав, знаходиться майданчик, де сільськогосподарська техніка різних часів, машини, трактори. Якщо далі пройти, там навіть є сільськогосподарський літак. Ну що ж, закінчу я цей свій випуск. Вибачайте, якщо щось не так. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.